Вирішив з вами поділитися, як я проводжу огляд яблук. Ось. Дивимося, якщо передивлятися кожного тижня, то бачите, гнилих нема. Чим зручні такі ящички невисокі, щоб в один ряд скласти яблука, потім їх легко і просто можна швиденько перебрати і оглянути. Дивіться, жодного. Жодного. В минулому тижні було 5, позаминулому було штук 20. А тепер не бачу ні одного. Тож, кілька разів перебрати, це можна вибрати. І все. Далі вони будуть добре зберігатися.